Привіт, друзі! Нарешті прийшла до нас справжня зима, морози, сніг, зимова риболовля на кризі. Знаходжуся на місцевому озері. Ціль у мене сьогодні окунь. Зробив я вже декілька лунок, ну а зараз підемо їх перевіряти. Першу вудку я виставляю з мотилем, так чисто на стоячку. А шукати я хочу спершу окуня на безмотилку. Можливо, він буде краще відзиватись і на стоячку, а можливо, саме на гру. Ну, будемо, друзі, перевіряти. Розпочну я з ось такої безмотилки. Товщина льоду, ну, приблизно сантиметрів десять, може трішки більше, якщо кому цікаво. Не знаю, який там лід на затоці. Вчора файна погода була. Ну, а на вихідних, друзі, як завжди, мороз. Ще й вітер сьогодні до десяти метрів за секунду. Можливо, буде трішки заважати. Ах ти! Ну це було клювання, друзі, щуки. Зрізала. Зрізала мормишку мою. Все, нема безмотилки. О! Друзі, є щось. І таке наче непогане. Тут там такий. О, друзі, подивіться на цього красеня. Окуня. Гарний, гарний. А? Оце файний розмір. На безмотилку.
За самий краєчок взяв. О, а ну. По свіжих набитих лунках проходжусь одразу з безмотилкою, а потім на мормишку з мотилем. Опа! Бачили, друзі? А на безмотилку... О! Так це білоочка. Чи що це за рибка? Он дивіться яка. Ну, це нам не потрібно, ми її відпустимо. А на мотиля взяла. Треба підсадити ще одного свіженького. Ось так. Я думав, окунь, якщо чесно сказати. Зараз одягну рукавички. Вітер, друзі, сильний вітер. Роздувається мороз. А ми на рибалці з вами. Ну, може хтось з вас і вдома. О, дивіться, ви бачите? На стоячку, дивіться клювання. Ех, мормишка просто лежить на дні. О, є рибка. О, та ви що? Ну, подивіться на цю плітку. Як для озера чудовий розмір. Так.
Клювання, друзі. О, є. Клювання на стоячку. Знову, знову плітка. Он дивіться яка. Я поки обходжу свіженькі лунки з безмотилкою. Повертаю голову, бачу клювання. Да, можливо, якби прикормка у мене була з собою, можливо, було б покраще. Та де ж ти там перечепилася зараз? Ага. Клювання. Опа, і одразу, друзі. Он, дивіться, ще одна. Знаєте, для озера так файна така плітка за розміром. А ну, дві і тиша. Дві і тиша. Бачите, дві впіймав і все. Хай постоє.
Давай, давай. Є. О, дає бій. Це окунь. Гарний окунь. Знаєте, друзі, що я зробив? Я в лунку трішки підсипав мотиля. Краще, якщо був би кормовий, але в мене його з собою немає. Мотилі померзли, хоча коробочка в кармані. Ось так. Я зараз трішки поправлю. О. Наживив свіженьких мотилів. Так, де ж ти там? Вона тут стоїть. Плітка. Разом з окунем. Так, де мої рукавички? То дуже швидко мерзнуть пальці.
Ось вам і рибалка, друзі. На озері теж нормально рибка відзивається. Головне її знайти. Ну, дивіться, яка плітка, друзі. Ну, для озера, гляньте, як вам розмір. Виставив ще одну утку. Вудку. Заїла он де ж. Тільки виставив ще одну вудку по сусідству на стоячку. Постояла десь дві хвилини. І така гарна плітка взяла. Так. А знаєте, який, друзі, великий плюс на озері? Ну подивіться, яка товпа людей. Метрів сто п'ятдесят від мене один чоловік. Ну і вранці я бачив там на косі чоловік, можливо, шість-сім і все. Пресингу немає, можна ловити спокійно. Я просто знаю рибалку на затоках, два рази рукою махнув і прибігло чоловік десять. Он клювання, друзі. І. О! І знову білочка. Ось така. Давай, давай. Підійшла моя ранкова риболовля до завершення, порибалив я три з половиною години. Чесно сказати, результатом я задоволений. Е, впіймав я чотири окуня, п'ять пліток, дві білочки і вранці був щучий зріз.
Е, забрав я додому, забираю додому два непоганих окуня і п'ять пліток. Ну, якраз, друзі, на сковорідку. Можна було ще порибалити, але, чесно сказати, я замерз. Замерзли ноги, а лікуватись зараз не дешево. Кому сподобалась риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді.